Життя тимчасово окупованих територій супроводжується постійними корупційними скандалами. Причому цю корупцію окупаційна влада намагається замаскувати потужною пропагандистською діяльністю. Звичайний распіл. Одним із таких прикладів є медіакомпанія під назвою «Ліца» українською обличчя. Ця компанія активно просувається різноманітними Z-ресурсами та за офіційною версією вона має показати героїзм людей, що відбудовують міста та мріють про життя в новій Росії. Реальність, однак, зовсім інша. Під гучними гаслами про відбудову всього, що розваляла російська армія, ховається масштабне розкрадання російських бюджетних коштів. І це особливо яскраво видно на прикладі Маріуполя, де жителі вже скаржаться навіть самому Путіну про відверті махінації. Їхні земельні ділянки привласнюються окупаційною владою та забудовуються багатоповерхівками, призначеними для продажу. А ті, хто мав би отримати житло, залишаються, так би мовити, у розбитого корита. Примітно, що ці російські ділки дурять не тільки мешканців окупованих територій, а й гастарбайтерів із Центральної Азії, яких завезли до міста для будівельних робіт. І велика кількість працівників тупо залишаються без виплат за свою роботу. Щоб уникнути бунту та формуючи певну картинку, окупаційна влада була змушена відкупитися кількома квартирами. Але й ці квартири, що не дивно, дісталися геть не тим, хто дійсно цього потребує. І як результат, деякі місцеві мешканці вже третій рік зимують без житла. Насправді, ця ситуація яскраво демонструє, як пропаганда використовується для прикриття системної корупції на окупованих територіях. За гучними заявами про відбудову ховається банальне збагачення окремих осіб, що розкрадають ресурси навіть на тлі трагедії. Обман працівників та ігнорування прав місцевих жителів створює ґрунт для майбутнього соціального вибуху. Кажучи просто, «Русскій мір» не просто провалив задачу забезпечення базових потреб, але й руйнує довіру громадян, які були до нього, так би мовити, лояльними. Отже, шановні глядачі, попри всі негаразди та підступність російської пропаганди, ми разом з вами вперто та наполегливо продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!